В Україні заготовляють понад 100 видів лікарських рослин. У степовій зоні окремі лікарські рослини вирощують на плантаціях.
Найбільший потенціал для промислових заготівель лікарських рослин мають північні та центральні райони України. Тут зростають у великій кількості аїр звичайний та цмин пісковий.
Центральні та південні райони України мають великі ресурси горицвіту весняного. Присиваща є головним в Україні районом заготівлі ромашки лікарської.
Майже всюди, за винятком північного Криму і прилеглих районів Приазов'я, ростуть різновиди валеріани.
У північній, західній та центральній частинах України поширений звіробій звичайний.
У центральних і західних районах Західної України росте беладонна.
У північно-західних та центральних районах, крім південних і південно-східних, поширені калина звичайна і бузина чорна.
Полісся і Карпати мають значні ресурси журавлини чотирипелюсткової і чорниці.
У західній і центральній частинах України росте кизил звичайний.
Червона книга України – загальноприйнята форма видання відомостей, що містить перелік і опис рідкісних та зникаючих видів рослин і тварин, що потребують особливої охорони. До неї заносять назви видів рослин і тварин, які перебувають у природних умовах на території України і в межах її територіальних вод під загрозою зникнення. Підставою для занесення до Червоної книги є дані про зміну їх кількості, районів поширення та умов існування, докази того, що вони без вживання термінових заходів щодо їх охорони не зможуть існувати.
До Червоної книги України занесено понад 540 видів рослин і грибів. Щодо дерев і кущів, то до Червоної книги занесені такі реліктові види, як тис ягідний, модрина польська, сосна кедрова, рододендрон східнокарпатський, українські Карпати, сосна Станкевича, ялівець високий, зникаючі реліктові вовчі ягоди пахучі та цибуля ведмежа.
З трав'яних рослин у Червоній книзі України зазначено багато видів, серед яких сон великий, сон чорніючий, сон кримський, півонія кримська та півонія тонколиста.
У лісостепу і степу охороняють зникаючі види астрагалу, рідкісні види шафрану, ковили, а також півники, тонконіг та інші.
Зелена книга України є зібранням інформації про рідкісні й типові рослинні угрупування, які потребують охорони. До Зеленої книги занесено типові зональні угрупування, а також унікальні для України види, які збереглися після освоєння території і площі яких зменшуються.
В українських Карпатах охороняють реліктові соснові, ялиново-соснові, дубово-соснові, ялиново-кедрові ліси, зарості ялівцю, реліктові угрупування верби, рідкісні для України букові, яворові, вільхові ліси. У Кримських горах рідкісні зарості ялівцю високого, сосни Палласа, фісташки, старі ліси з дуба скельного та букові ліси.
В українському степовому і луганському заповідниках охороняють різноманітні угрупування ковили, ареали яких зменшуються внаслідок розорювання степів і надмірного випасання худоби. Охороні підлягають чагарникові угрупування мигдалю низького, ділянки ковили Лесінга на схилах річкових долин, балок та лиманів, ковили української в типчаково-ковилових степах, ковили волосистої в лісостепу і степу.
З лучних угрупувань охороняють відомі унікальні ділянки нарциса вузьколистого на Закарпатській низовині і в українських Карпатах. У субальпійському лучному поясі збереглися ендемічні й рідкісні види вівсяниці.
Різноманітними є рідкісні болотні й водяні угрупування – меч трави, очерету приморського, водяного горіха плаваючого та рдесників. Усього до Зеленої книги України занесено 127 типових, рідкісних і зникаючих угрупувань природної рослинності.